Джотаро, звичайно, що не терпіла, і також викликає свого духа, сила якого вразила Абдула, через що той вирішив не стримуватися. Також Джозеф одразу почав пояснювати, що це в нього не злий дух, а стенд, фізичний прояв життєвої енергії людини. Розізлившись на Абдула, Джотаро потушив полум'я його стенда та вийшов з тюрми, щоб добити араба. Але в момент Абдул просто ховає стенд та розвертається, так як його справою було просто змусити Джотаро вийти з тюряги. У найближчій кав'ярні Джотаро розповідають більше про стенди.
Ти дратуєш, паскудо.
Ага.
Агов, засранцю! Як ти посмів називати свою матір паскудою?
І плюсом до цього поява стендів у Джостерів пов'язана з тим, що повернувся їх давній ворог сімейства. Джотаро у це не повірив, думаючи, що у діда вже почалася гарячка. У відповідь на це Джозеф демонструє одну зі здатностей свого стенда Hermit Purple – спіритичні проєкції. І завдяки цьому він робить фотографію. А поки вона проявлялася, то Джозеф нагадав, що у всіх, в кому тече кров роду Джостар, є родима пляма у формі зірки. І коли фото проявилося, то виявилося, що Діо вийшло захопити тіло Джонатана, яке і відправляє, так би мовити, сигнал небезпеки всім нащадкам, через що у них і пробудилися стенди. Але якщо що, то, наприклад, у таких як Абдул, стенди були все життя, і протягом відео ви взагалі багато чого дізнаєтеся про них. Якщо що, то Діо відчуває, коли Джозеф робить ці спіритичні фото, та розуміє, що зустріч з нащадками Джонатана невідворотня.